Добрий ранок, Невада. Так їдеш посеред нічого. Кайф! Їду в Каліфорнію. Як же мене це все пре... Що у нас тут? Б'ється. Да, трохи б'ється. Ого, да навіть не трохи. Нормально так погнуло. На, це ніхто не побачить. Оп. Зорчик остається. Машини нікуди не рухаються. Саме головне, щоб оце нікуди не рухалося. Ось настільки випирає з прицепа. Уф. Поки тут постояв, фоточки поробив. Там сонце освітлює цю безкрайню землю. Кайф! Як же ж це все гарно виглядає. Капець у нього здоровий кузов. Замерз капець. Зараз десь мінус десять, напевно. Що то, що то, чи то пригать занадто багато, чи то вже старієш не хочеться. Не, яке там старієш. Що, зупинився я на такій рестерії, а то всю ніч їхав, трохи задовбався. То тут я зупинюсь відпочити. Столики є, сів отак і насолоджуєшся диким заходом. Нічого немає навкруги, окрім цієї однієї траси і цієї рестерії. Як мені подобаються такі простори. Доброго ранку із сонячної Каліфорнії. Буває так, що машини можна вночі розгружати. Не треба ніяких ні людей, нікого. Вночі собі приїхав, скинув тачку і поїхав. А, я дуже люблю, коли так можна робити. І в даному випадку можна було би так зробити. Але я що-то не доїхав за ніч. <laughs> Їхав через гори, через перевали, оце коли з Невади в Каліфорнію попадаєш. Там нормальний такий перевал, і що то мене підкумарило наверху, і я вирішив лягти спати. Не доїхав. Ну нічого, приїхав зранку, ще нікого немає, ніхто там не працює в сім ранку. Тому все по кайфу, по графіку все встигаю.
Тут є така прикольна штука, на яку я не одразу звернув увагу. Камера триста шістдесят, і ти типу можеш бачити, як ти там по трейлеру їдеш. М-м. Це, правда, не зовсім точно, але штучка прикольна. Що то нічого не видно проти цього сонця. Вообще. Сюди його засуну. Бляха, який він широкий. Це поставив. Вот там просто зрівняйте оце і от Фронтір. Фронтір — це той, що Навара в Україні називається. І місця тут в багажнику поменше. Що там? Фоткаємо він-код, да, і все окей. Pathfinder новий. Дуже мені цікавий. Дуже круто виглядає зовні. Чекаю, поки я буду його перевозити. Цікава машинка, класна, прикольна. Мені Pathfinder дві тисячі восьмого десь так року. Е, дуже подобається. Я навіть думав собі такий купити. Наступні кузова, шляпа конкретна, прям взагалі не подобається. А цей зробили прям дуже красивим, принаймні. Цікаво, як воно на практиці працює. І як він там називається? Просто Nissan Z. А раніше був триста п'ятдесят Z чи триста сімдесят Z, а тепер просто Z. Теж дуже цікава машинка. Виглядає класно. Сервіс, сервіс. I just delivered the car, maybe you know when I can drop the key.
Um, yeah, go ahead and bring it right here.
Так, от обично просто є такі якісь місця, ящики типа для ключів, або там двері, куди ти в дирку закидуєш ключі. І все, я оставив так машину. А це виходить, що я все-таки з людьми взаємодію. Не встиг я сюди вночі приїхати, так, щоб ні з ким не базарити. Та й добре, бо я поставив її так по-конченому, що аж стидно. Ого. Тут, виявляється, була вм'ятина, я її не відмічав. Оп, і отак дивишся там. Чи не зацепиш ти тачки? Чесно сказати, я досі не звик цими камерами користуватися, бо мені кожного разу, коли я дивлюся на камеру, таке враження, що я зараз в щось в'їду, як будто би я щось не помічаю. Я настільки звик користуватися зеркалами. Широка машинка все-таки.
Another truck, man. So many trucks around here.
Yeah. <laughs>
Nice. You got uh, you want to sign anything?
No, I don't need it.
Okay.
It's, it's supposed to be a night drop, but I can't late.
All right, cool.
Okay. Have a nice day.
Chilling, thank you.
Зараз буду щось міняти. Диспетчер пише, зараз буду щось міняти. Що він там збирається міняти? Що помінялося, що пішло не так? Є погана новина. Я мав вести два вена цікавих. Но раз не буду вести, то не буду про них говорити, бо їх все одно відмінили. Так як завтра я не можу їх віддати. Бо вихідні. Зараз, каже, буде щось міняти, щось нове шукати. Ось головна причина, чому мені не нравиться те, що я не розгрузився вночі. А, просто в Каліфорнії в пробках можна цілий день просрати. Я надіюсь, сьогодні буде не такий день. Але гарно. Дуже гарний штат Каліфорнія. Ну що, вузькі вулички Каліфорнії. Це мені тут наліво? Ну хоч не направо. Чи я там виїду потім? Так, наче нормально. Хоча таке собі. Так, і десь от тут мені треба прям стати і розгружатися. Я очікував, що тут буде менше машин. І то в мене доставка на ту сторону, но там просто активніша вулиця. Тому я вирішив туди не їхати. О, а тут наче можна стати, перекрити виїзд, чи тут нема виїзду. Ні, тут є аж цілих два виїзди, я перекрию, якщо тут стану. Значить, де стать? От якби оцієї машини не було, було б просто шикарно, прекрасно, ідеально. А так, як це правильніше зробити? Наверно, якось отак. Ну, мені пощастило, тут досить спокійна вуличка, ніхто не катається. Що в тебе? Зарядився акумулятор за тих півгодини. Оу, чого ти така дерзка, резко. Так і залишу тут трак на дорозі. Надіюсь, ненадовго. О, все, ситуація ускладнюється. <laughs> Їде? Субару. Що то? Субару в Мазду приїхала. І так постійно вожу бренди до інших брендів. Subaru Ascent. Чим він відрізняється від Forester? Не розумію цю машину. Може, через те, що сімимісна, і те, що вона постійно пищить, що ти не пристьобнутий, навіть коли ти десь кудись пішов. От, а ще я не розумію, вона двадцять другого року, а виглядає просто як дві тисячі восьмого. Ну, чуть-чуть красивіший монітор. А так просто відчувається як тачка дві тисячі восьмого року. Коротше, не зайшла мені ця машина, але їде дуже бодро. Все, переставай пищати. Що, гарно стоїть? Спустився з тих гір, а тут тепло виявляється. Нормально в них зима. Ну реально прикольно, то що скільки тут зараз? От плюс дванадцять градусів а, в дев'ять ранку. А вчора в мене було мінус дванадцять. Один день і в тебе літо. Один день і вернувся назад в зиму. Прикольно. Мені сразу наліво, я щас півдороги перекрию, якщо тут стану. Ну, що робить? Буду перекривати. Цікаво зробили двохповерховий міст. В цю сторону їдуть знизу машини, в ту сторону їдуть зверху машини. Це міст в Сан-Франциско. Я стільки книжок Джека Лондона прочитав про ці місця, як він тут в бухті ходив під парусами і нелегально робив, е, ловив рибу. Ну, точніше, не він, а герої його книжок. Але якщо почитати його біографію, то він теж тут браконьєрством займався. Дуже цікаве відчуття, коли ти це все читав, уявляв собі, а тепер от воно а, виглядає. Виглядає, ну, плюс-мінус, як я собі і уявляв, тільки масштабніше, побільше, чим я собі малював в своїй голові, читаючи його книжки. Приїхав на Манхейм, аукціон такий. І сьогодні буде комфортненько. тридцять один сімдесят один. Привіт. У, з білим салончиком. О, да.
Який кайф! На ренджі за сто двадцять штук. Чи скільки він тут в Америці коштує? Ммм, приємненько. Ще його винять треба. Ти чо? Сам взяв вікно почистив. Умний падло. О, він на номерах. Можна покататися буде. Царапинка. Ого. Нормальна така вмятина. Що ми тут маємо? Пару царапин ззаду. І отут вроді би я царапину бачив. Так, треба оце забрати. Буде весело, якщо воно не заведеться. Фу, прокурений салон. Ель. Понижайка на Малібу? Чи що таке Ель? Може я щось не знаю? Напишіть, якщо знаєте. Ох, він низький. Фу, музика говняна. Це якось не так, мабуть, робиться. Ну, я вже бачу, що мені подобається ця машина. <laughs> Да. Хороша. Хороша тачка. Все, мені цього достатньо. Купляю. Я, я, я б купив. Ух, двері такі тяжолі. Це вонючка. Що там, в Америці, коли здаєш екзамен на права і їдеш задом, обов'язково треба дивитися отак от, е- пикою через заднє скло назад. По зеркалам не можна. Ну як, не то, що не можна. Просто якщо ти не подивишся отак, то все. Не здав. Нащо йому тут паркінг, коротше. <laughs> Блін, дверки скриплять. На машині п'ятнадцять тисяч пробігу. Серветки якісь всю картину портять. Щоб не портить картину. Ого, який він глибокий, це холодильник. Або мікроволновка. Ні, це тільки холодильник. <laughs> Було б прикольно, щоб тут ще мікроволновка була. Так, я не пам'ятаю, де виїзд. Вроді там. Інтересно, що на ньому за мотор стоїть?
О-хо-хо-хо! Хороший мотор стоїть. Оце він їде. Оце машина. Ну, давай, лежачий. Шикарно. Да, я з такого села виліз, що ніколи на ренджах не катався. Цікаві, цікаві відчуття від цієї машини.
Got your name and date already?
Угу.
All right, here, just sit it under, under that rock.
Come in on that side. You don't gotta stand right up.
Бляха. Це вона їде хорошо. Ай, ключі випали десь. Ого, які вони тяжолі. Але таке, пластик дішманський. Так, є в мене певні діла.
Welcome to McDonald's. Use number last name.
Hello, uh, five dollar meal with McChicken, uh, barbecue sauce, and Doctor Pepper, and uh, large uh, strawberry shake.
Okay.
That's, that's it.
Do you like to vanilla
Ну що я вам скажу? На Range Rover рішати діла комфортно. Range Rover, по-моєму, створений для того, щоб рішати діла. Ну, принаймні, так пів Києва робить вигляд, що вони там щось рішають, їздячи на цих тачках. Якось повільно закривається багажник. У. Коротше, машина робить, що хоче, типу, вона, вона дуже розумна. Типу така, ну, навірно, я тобі відкрию кришу, подивись на сонячне небо Сан-Франциско. А коли ти підеш, я закрию для тебе. Харе трендіть, слухай музику. А коли ти підеш, я закрию тобі кришу, щоб сильно салон не грівся. Ну таке. М- непонятне це luxury життя.
Для таких селюків, як я. Тут що, нема розвороту? Та ну. Загалом можу сказати, що по всяким дрібничкам мене тут багато чого дратує. Е-е, скриплячі двері на п'ятнадцять тисяч пробігу теж мене дратують. І тут згадуються ці всякі відоси всяких людей, які розказують, як Range Rover ламається. Е-е, і, скоріш за все, вони не обманують. Але от ти сідаєш, ти берешся за цей руль і їдеш. Це такі відчуття. Це такий кайф. І ще він валить. Ну, правда, чо-то не сразу він валить. Ну, то там, мабуть, якісь всякі спортрежими можна включити. М-м, можливо, це сама класна тачка, на якій я їздив. Я ще не впевнений. Що ти? Бачу, все ще не підписався на канал? А зря. Далі багато всього цікавого. Ну, якщо ти вже підписався, то тисни там на колокольчик, щоб е, точно не пропустити. До зустрічі. Ну все, почались розборки. Коротше, чувак е, думає, що я йому поламав мотор.